Всім привіт! Ну що, отримала я свої паспорти, 4 штучки. Візи в мене вклеєні в кожному паспорті. Зараз буду вам розповідати, коли я їх отримала, скільки часу на це все пішло і так далі. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, візи є, це дитячі, дорослі, всі 4 візи. А ви, якщо вам подобається мій блог і то, що я вам розповідаю і даю вам корисну інформацію, будь ласка, підписуємося, ставимо пальчик вгору, лайк, коментарі. Поїхали! Як бачите, 4 візи у мене є, без визова, без листа на вклейку дітям поставили і так далі. Значить, якщо ви дивились попередні мої відео, ви знаєте, що паспорти я відправила 8 листопада. Мені поприходило, подивіться попереднє відео, там подробно розказую, що за яким етапом, які мені листи прийшли, коли, як я записувала для того, щоб забрати із Варшави. Значить, уже 2 грудня мої паспорти, прийшов мені лист, що можна забирати паспорти з склеєною візою і так далі, і так далі. Ви знаєте також з моїх попередніх відео, що у мене була довірена особа, яка забирала в Варшаві. Відповідаю на перше питання з коментарів. Чи могла вона забрати без запису паспорти? Скажімо так, вона їздила туди 5 числа, я їй відправила їй листа про те, що її записала на 23 число забрати паспорти, тому що раніше часу не було, зараз треба записуватися. Вона, скажімо так, чоловічий фактор трошки забула, що вона записана на 23 число. Вона туди приїхала, їй сказали, що без запису ми вам не дамо. Я думаю, якби вона сказала, що все-таки у мене є запис 23 числа, і людей там не було, їй би паспорти віддали. Але так як, скажімо так, ніжно вона затупила, то прийшлося чекати 23 числа. 23 числа вона поїхала туди. Весь той перелік документів, які я вам розказувала, їй, щоб забрати паспорти з попередніх відео, вона взяла з собою, розпечатала наші паспорти, ну, фотографії, свій паспорт взяла, всі оці концерт форм. І ще один є момент, обов'язково, коли ви забираєте паспорти, немає значення, чи ваша довірена особа, чи забираєте ви, обов'язково треба, хоча це ніде не указано, треба свідоцтва про народження дітей. Хоча б, якщо це довірена особа, ви, то есть, скидаєте, фотографіруєте їй, відправляєте, вона розпечатує і односить. І ще один момент. Не обов'язково, хоча написано це в них на офіційному сайті, повинні бути фотографії розпечатані на А4 паспортів наших, щоб вона могла забрати наші паспорти, їй треба фотографії наших паспортів і показати. Було написано, що треба в цвітному форматі, в цвітному варіанті. Це неправда, можна в чорно-білому. Вона розпечатала все це, свідоцтво про народження їй сразу кинула по факту, тому що вона тільки зайшла в консульство, їй сказали. Їй віддали ці паспорти, вона їх забрала. На наступний день вона відправила мені їх новою поштою з Варшави до України, до Києва. Стоїло 47 злотих. Зараз курс злотого в Україні 8 гривень 29 копійок. В общем, ми віддали за посилку новою почтою 389 гривень. І тепер давайте перерахуємо це за 4 паспорти. Я заплатила туди сама через DHL, відправила свої паспорти. За 4 паспорти я заплатила 1650 гривень. 1650 за 4 паспорти. Як я все це робила? Я це все розказувала до цього відео. І назад заплатила 389 гривень. В итоге, з моменту здачі до моменту, я на Новий рік отримала паспорти, якби не треба було записуватися, вона б мені відправила б ще 3 грудня. Навіть місяця не пройшло між тим, як я відправила, і між тим, як вклеїли. Але зараз помінялись правила, ну головне, що є візи, це саме головне. В общем, сума туди-сюди я заплатила 2039 гривень 16 копійок. Любі мої, а давайте тепер сядемо і посчитаємо, чи це выгодно, коли бариги просять по 2000 гривень за один паспорт мінімум, а то й 2,5, тому що заканчується програма, а зараз бабосики будуть на цьому нормально рубати. Ви посчитайте, це б мені б 4 паспорти мінімум би 8 тисяч обійшлось. Це якщо так, по-божески. Все те, що я змогла, да, це був геморой, це було важко, я шукала, як це все зробити, але це я знайшла. Я вам розповідаю це все, безкоштовно ділюся з вами цією інформацією. Від вас все, що прошу, тільки підписку, лайк. Буду дуже вдячна за це все. І просмотры, так? Все, 2000 гривень. Я сама собі зекономила 6 тисяч гривень, чого і вам бажаю. Не платіть їм гроші, просто сядьте і розберіться. Можна вирішити любе питання, було б тільки бажання. Далі, по поводу віз. Візи якось странно вклеїли. У мене з чоловіком клеїли до 2025 року, до жовтня місяця. Тобто я в жовтні місяці здавала біометрію 27 жовтня, до 27 жовтня 2025 року вклеїли. Work permit у нас з чоловіком. У дітей visitor, но теж по-странному. У сина вклеєно до 2026 року, у малої до 2025, але до вересня місяця. Чому так, Бог його знає. Будемо там тоді вже розбиратися. Саме головне, що віза є, все легально, все чотенько. Далі Буде іще цікавіше. Я вам буду розказувати кожний свій крок поетапно в даний момент, як я його проходжу. Всіх з Новим роком, нам перемоги, все буде добре. Підписуємось і ставимо лайк. Буду дуже вдячна.